Друзі, я вас вітаю. Давайте подивимось сьогодні, що відбувається в Кремлі зараз. Да? Тому що по крайнім розкладам в них там мають бути якісь шалені зміни. Йде зміна режиму. І дуже мені цікаво. Я думаю, і вам. <laughs> Давайте будемо розбиратися, що в них зараз, що зараз відбувається в Кремлі, які в них там настрої. Які зараз настрої в Кремлі? Які зараз настрої в Кремлі? Ой, шукають вихід, шукають ще якусь допомогу, йдуть якісь розмови, йдуть про щось такий вибір. От вони в пошуках, в пошуку виходу із ситуації. Типу, знаєте, як, е, е, як в тому, що зараз, да, не загубити обличчя, ось так. Як, типу, вийти от, е, на світ, да? Ну, тому що вони не тянуть, тут такий переляк іде конкретний, да? Люди втратили. А, от, і ну, вони розуміють, що вони не тягнуть вже ні війну, тут нічого. І вони собі думають, іде робота над тим, як тайна, тайна, от зробити щось таке, проманіпулювати, щоб вийти переможцем. Ну, щоб цього ніхто не зрозумів. Да? От іде важка робота над тим, щоб показати, які ми молодці. Так, що у вас там відбувається? Що у вас там відбувається? Які події зараз? Події в Кремлі, головні події. Які події? Намагаються повернути якусь стабільність, да? І причому це, знаєте, йде така стабільність, от йде моментом маніпуляції. Тобто от показати, проманіпулювати, що в нас все добре, а насправді, а насправді е, сапожник без сапог. У нас взагалі все капець як фігово, у нас, бачите, на дні колоди повішений, тобто ситуація неконтрольована. Один якийсь неправильний рух і все, і ми всі, ну, помремо, ми всі впадемо і в бездну, і все, і конець. От. Але на людей, от бачите, де через маніпуляцію показати, що типу все добре, ми справляємось, все класно, все йде, все йде е, по плану. От карта хотіла вийти, <laughs> вона хотіла, вона вийшла. От, а насправді все саме ось, ну, дуже нестабільно, дуже. Головні події, що у вас, що у вас буде змінюватися, які зміни? Що там в Кремлі буде змінюватися? Найближчі дні, да, найближчим часом. Які там зміни? Що там буде, які зміни? Зміни конкретні. <clears throat> Дивіться. Хм. Нові ідеї. Такі, <laughs> це знаєте, як е, в новинах там крайнім разом читаєш, щось вони таке придумали знову, да, і е, запустили. Типу, щось вони знову придумали, якась шальна ідея. От зараз в них там якісь шальні ідеї. Ой, з приводу зміни курсу. Розумієте? Зміни курсу. От вони хочуть вийти, от вони зараз думають, як так зробити, щоб вийти переможцями. От у них ідея нова. Як вийти переможцями. Знову ця карта. От їм треба показати, що в них все добре. Перетягнути увагу від того, що відбувається насправді. А що відбувається насправді? Що насправді? Що насправді? Хм. Дивіться, ну це ж просто, ну от так не підтасуєш. Ну, люди, хіба ні? Ну, знову йде. От е, король мечів, це можуть бути і погрози, і якісь домовленості, і якісь судові там моменти. Ну, щось таке, знаєте, от по розмовах, коли ставлять ультиматум, оце може бути тут. Через жезлового короля, який все змінить. Ну от хіба можна тричі, скільки там розкладів поспіль, щоб випадали одні ті самі карти? То розумієте, значить, оцей жезловий король, він щось, можливо, там, він, ну, звідти, а ми все чекаємо, де він вилізе, той жезловий король. Я вже думала, що то Ізраїль може бути, да? А хоча, може, і Ізраїль, ну хто знає, може, якісь розмови йдуть через там когось, да? Ну, подивимось, не знаю.
Якісь зміни насправді, якісь йдуть такі ультиматуми і розмови, але це не найближчі дні, можливо, ще буде щось. І що? І що зміни куди? Так. Перевернута зірка. Ну, я працюю з прямими картами, але якщо щось перевернуте, дуже рідко таке буває, але якщо щось випадає, то це треба прийняти до уваги. Да? Тобто зміна напрямку, зміна планів, тобто все, що ти хотів, в тебе нічого не вийде. Тобто вони повністю, оцей жезловий король, він повністю там все ламає. О, це може бути як і людина, може бути як і країна, да, от з чоловічим ім'ям, може бути і так. Добре, а всі ці зміни що для України? Всі ці ваші зміни, що для України принесуть? Вони несуть стабільність з часом. З часом, розумієте, йде от, да, світанок. Е, потрібен, потрібно трошки почекати, да, і з часом вони вам, от ті зміни, принесуть стабільність і повернення до управління ситуацією. Тобто ви знову будете керувати процесом. Мир. Бачите, що робиться? Ну, от всі розклади зараз про це говорять, про те, що йде повернення. У них насправді там йде е, переломний момент зараз, от ось ці найближчі дні. Йде переломний момент з владою, з правлінням, да, повністю все змінюється. І знов через жезлового короля йдуть зміни, е, отак покладу, щоб хай вона як лежала, да, зміни у всьому задуманому, задуманому. Тобто нічого не буде. А ось Україні, будь ласка, в ітозі мір. Ви повертаєтесь до керування процесом. Ну, класно, не знаю. А давайте подивимося, що їм там далі, що їх очікує, що їх очікує потім. Да? Ну таке. Так швидко все розвивається, прямо аж, чесно кажучи, трошки страшно. Стільки всього пережили, а тепер, ну дай Боже, давайте о, зосередимось. Значить, для нас це зрозуміло, що принесе. А що у вас будуть ці зміни для Росії, для Кремля? Що принесуть ці зміни для Кремля?
А, знаєте, так цікаво, от іде, типу, як несподіваний заміс, да? Але так, ну, може, так не треба сказати. Тут по правосуддю йдуть всі процеси, які були е, в них там обговорення, або там, вони всі по правосуддю будуть сповільнятися. Тобто всі моменти, які були там швидкі в них, щось таке було. Да? Що це за моменти? Давайте глянемо, то я так. Ну, от всі їх плани, всі, все, що вони думали швидко зробити, їх всіх зупинять. Просто так, типу, стоп, все. Тобто по правосуддю, да, йде стоп. Вже так не можна. От, що ще далі йде? В них є е, якийсь шанс з'являється, да? Знову за допомогою хтось ззовні. Хтось ззовні, якусь щось таке, якась пропозиція, хтось ззовні і буде керувати процесом. Е, якісь нові умови. Ну, тут давайте розберемося. Тут я зрозуміла, а ось тут давайте розберемося, що воно. Ну, бо дев'ятка кубків – це коли, типу, ти молодець, да? От ти а, ну, добився того, що ти хотів. А от тут йде, типу, як от допомога зовні, допомога через якусь ще або людину, або якісь там поради, або втручання, да, когось. Воно йде е, таке, типу, зміна становища, зміна становища повністю. Чого це стосується? Що тут відбувається? Що стосується? А, з приводу чого? Ну, у них іде якась зміна конкретна. Дивіться, потрібен час. Робота. З часом йде робота по стриманню, по втриманню, втриманні, господи, ситуації. Втриманні ситуації. Щось продумають, якийсь, якийсь план, але це буде з долученням когось ззовні.
Якийсь страх, якась зупинка, або продумати, продумати шлях типу вперед, щоб можна було вийти з цієї ситуації. Вони, знаєте, таке відчуття, як готують для себе відхідні шляхи. От продумують, є робота над тим, як е, зберегти те, що є, зберегти те, що є, да, бачите, знайти варіанти, знайти варіанти, м- знайти варіанти, як з цього вийти переможцями, ну, з е, катастрофи. Бо їм дуже це треба. І що? Що? Що це за варіант? Куди ви збираєтесь виходити? І в них така ілюзія, знаєте, що вони зможуть це зробити, вони щось будуть придумувати. Це знову якісь от на публіку, да? Гра на публіку. От це всі їх там, знаєте, як по телебаченню, зомбіящик, да? От сидить там гадалка в цей шар, от я там бачу, Росія там то, Росія сьо. Ось в них знову будуть якісь е, новини нечесні, да? Вони щось таке вигадають, ще якийсь конкретний фейк для того, щоб е, вийти з цієї ситуації, ситуації переможцем. Що, типу, от ми молодці, ми так і хотіли. От іде отак. І зараз над цим іде робота. А оцей король хто? Це що? Це король чи просто якісь поради, чи що це маніпуляція? Чи хтось допомога якась? Хто це? Це якісь можуть бути домовленості зі світом, знаєте? Якісь можуть бути домовленості зі світом. Ну да. Ультиматум. Ультиматум. Вони мають чогось поступитися в чомусь, щоб зберегти те, що в них є. Ось іде ось так. Будь ласка, ультиматум. Тобто ви процесом вже не керуєте, ви десь у вас іде відход, в плані наступу, в плані там ще чогось. Да, от ми вам говоримо зробити так, і тоді ви можете зберегти там щось своє, які, якийсь там певний шматок влади, або там е, впливи, да, або там обличчя перед своїми громадянинами, чи як вони це називають.
От, іде отак. Світ поставив ультиматум. Таємно. Бачите, знову таємні переговори. Таємні переговори, маніпуляція. Що хочеш, давай. Умови поставили. І тепер чекають відповідь. О, поставили умови і чекають відповідь. Ось так, люди. Ось такий розклад. Цікавий, да? Будемо тепер чекати, що там взагалі відбувається. Ну, розвиток подій мені подобається. Да? Так швидко все розвивається, швидко все змінюється. Давайте чекати на краще, на зміни, спостерігати. Якщо щось є у вас там якісь пропозиції щодо розгляду якихось тем, пишіть, будь ласка, в коментарях. Я буду вдячна. Читаю всі коментарі, відповідаю. От, е, підписуйтесь, щоб не загубити наступні відео. І, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.